Вітаю вас! Давайте продовжимо тему перспективи. З вами блокнот художника. Не забудьте передивитися відео до кінця, поставити лайк і підписатися. Отже, ми говорили про перспективу кубічної форми. Вона являє, являє собою лінію зору та точки, до яких йде сходження усіх ліній від певної грані. Та? Це може бути ріст людини, наприклад. Тобто тут ми можемо також розмістити от якусь особу, да, яка буде в капелюшку, <laughs> в капелюшку, да, іти з прогулянки. Ну, це так, я дурачуся. І кожна наступна людина буде зменшуватися по своїй перспективі о, висоту, по висоті. Тобто ці особливості, оця схема допомагає розібрати висоту, а от ширину ми міряємо по пропорціях. Про пропорції поговоримо трошечки пізніше. Як я обіцяла, тепер потрібно глянути на куб з іншої форми. Тобто, наприклад, коли ми заходимо в двері приміщення. Ми заходимо в кімнату і бачимо перед собою вікно. Однак, як побудувати саму кімнату? От тут у нас є певна грань фронтальної стіни, яка йде поперед нами, а точка сходження вона знаходиться десь зверху. І, відповідно, перспектива теж йде ось так. Я більш ніж впевнена, що ви всі бачили алею, да? Дорогу алеї, як, на якій всі предмети, ну, наприклад, ось тут у нас буде, буде алея із дерев, так? Тобто перше знаходиться ось. У нас йде тополя і довга-довга алея, яку ми бачимо достатньо з, із, достатньо з високої точки зору, наприклад, із вікна дев'ятиповерхівки, так? Тобто ми будемо бачити її перспективне зменшення відповідно до лінії зору, яка, яка знаходиться дуже далеко. Вона внизу, тому що наша лінія зору десь аж отам, да? І кожне наступне дерево, воно буде відповідати висоті ось цій лінії, яка йде від висоти переднього. Ну, це, це все схематичне зображення, але думаю, що основу ви вловите. Тобто початок і завершення. Да? І ось так ми це все, все і зображуємо. Кожна наступна буде все менше, менше, доки не перетвориться в, в лише якусь ледве зрозумілу пляму. Малюнок так собі згодна, однак давайте перейдемо до чогось більш вагомішого, ніж декілька ліній на листку. Погана стирачка. Що в мене є ще? У мене є морозивко.
Можете перемотати. <laughs> Якщо, якщо, а, давайте представимо, що ми стоїмо на дорозі, так? Яка в певній точці буде закінчуватися. Вона буде закінчуватися таки отут. Звуження дороги – це і буде наша перспектива. По обочині буде йти наша точка сходження десь ось тут. По обочині буде йти алея. Невеличка, а також бордюр. Невеличка алея, на якій можуть рости як кущі, так і просто якісь низькорослі рослини. Бордюр. Так, є. Далі буде пішохідна доріжка із бруківкою, які також будуть сходитися всі відповідно однієї точки. І бруківочка також буде будуватися так само, залежно від того, як вона виставлена. Але наша алейка буде, от з бруківкою, буде на, в оцих межах. Так само і тут. Вона буде не, не дуже широка, але йтиме саме в оцих межах. Також можемо уявити, що у нас є певного роду предмет. Хай на самій алеї у нас розміститься, нехай у нас є алея сакур в місті. От сакура, сакура, так? Невеличке дерево, яке нещодавно посадили, на ньому там від сили три-чотири додаткові гілки від моменту її засадження в ґрунт. Так? Тобто давайте будемо рахувати, що це у нас зима. І гілок у неї немає. Ну, на гілках немає ніякої рослинності. Як нам оприділити висоту наступної, наступного дерева? Давайте уявимо, що всі ці лінії будуть сходитися ось сюди. Ми достатньо на низькому рівні знаходимося, якщо наша точка сходження ось так. Отже, я десь присіла або сіла на асфальт. Або з точки зору маленької дитини. Кожне наступне дерево буде починатися. Якщо воно висаджено по геометричній прогресії, воно буде починатися майже з того самого місця, що й попереднє, і закінчуватиметься тією ж самою висотою. Якщо це дерево, відповідно, було посаджене в один, в один рік, і його пар, ну, його саджанці мали однакову висоту. Наступне дерево йтиме так само. Однак, чесно кажучи, я ніколи не знала, як зробити оці повторення однаковими. Тут нам на допомогу йде іменно перспек... не перспектива, а, а пропорції. Коли я беру ширину, яку я бачу, і співвідношую з висотою якогось уже відомого мені предмета, що є на висоту, ну, висоту кого я знаю. Наприклад, тут один до восьми, там один до семи. І потім так все все відміряю. І кожне наступне дерево буде менше, ось воно починатиметься звідси, менше і менше по своїй висоті. Хай це будуть е, ліхтарі електрич, електричного освітлення, так? І їхня побудова буде відповідна. Ми ставимо його на певну лінію і даємо їм певну висоту. І само собою, якщо співвіднести з цією точкою, у нас буде така ж, така ж сама його пропорційність, яку ми робили по перспективі. Довжину виступа також можна зробити по тій самій схемі, тобто раз і раз. Наступний стовп. Так? Знову раз і раз. Це достатньо цікава така схема. Головне придумати до неї відповідно гарний сюжет роботи. Це при тому, що лінія горизонту у нас ось, тобто там іде вже спуск, там може бути якийсь задній план, не знаю, там гори, Карпати, тобто щось, чого ми ще не бачимо і не продумали. Однак оця побудова, це так само будується і колія залізничної дороги. Оця побудова йде стандартна, спеціально, ну, по такій схемі. Одні, однієї точки в перспективі. Коли у нас дві точки, об'єкт має інше, інше розміщення. Однак часто дуже важко побудувати його саме таким, як ми його бачимо. Тому для цього нам потрібно перепровіряти обов'язково, чи йде перспектива, чи ні.
Мамо, я хочу відріжену ляпочку.
Да. Де бабулі візьми. Так, продовжимо. Якщо дальня лінія, дальня висота менша по перспективі, ну, по, відповідно до, до передньої, це буде означати, що ваша перспектива побудована правильно. Якщо ж ні, наприклад, ми будуємо кубик, так як ми бачимо, намагаємося відповідати всім правилам побудови, але при цьому будуємо інтуїтивно, так як ми бачимо. Тоді вийде ось така фігура. Так? Тобто ми її бачимо саме в такому порядку, і тепер можемо перепровірити без точок. Да? Беремо переднє ребро і звіряємо з заднім. Воно менше. Тут також менше. Отже, перспектива тут побудована правильно. Якщо наш Предмет був побудований неправильно, ми його перепровіряємо знову ж таки. Спочатку побудуємо і маємо передню грань і задню, яка або однакова, або однакова, або навпаки навіть менша, ніж дальня. Це означає, що тут у нас зворотня перспектива. Піднімаємо нижню лінію, і тоді перспектива буде побудована правильно. Отже, висновки. В перспективному зображенні, чим далі від нас об'єкт чи його частинка, тим менша вона буде у висоту в, ну, в своїх параметрах. Головне запам'ятати це правило, що чим далі, тим менше буде, буде наш об'єкт. І все у вас вийде. Дякую за увагу і дуже б хотіла побачити ваші результати в коментарях. Гарного дня! До наступного відео! Підписуйтеся і не забудьте поставити лайк.